Вітання, шановні! Ви на Ковальсько-аматорському «Молот і метал». Притопав вчора додому і робив хороші речі. Як завжди, комусь це примітив, комусь це північна класика слов'янського ножа, ножа Русича. Акацієва рукоять, 14 см сталі У7 і його братик, ножичок, так само заготовка. Сьогодні прийду, притопаю так само. В кінці робочого дня буду робити його. Ось так от. Ці будуть трошки подорожче. Ці будуть по ціні як найдешевша фабрична мора. Цей на розвиток кузні, бо вже не маю на чому палити, кувати. Отак догосподарювався. А це нашим козакам на їхні потреби цей ножичок. Ну все. Гарного вам дня!